Вітаю я усіх на своєму каналі. Як бачите, біофільтр вже у мене з плаваючою загрузкою. Ось, дожився я до оцього віхрового компресора. Це у мене Sunsun сімсот п'ятдесят ват. Ось, поставив такий ресивер. З другої сторони поставив заглушку, тому що цей біофільтр я ще не переробляв. Ось цей керамзитний біофільтр, далі він працює. А цей під'єднав, бачите, ось таку зробив сопілку. В кінці поставив отак, ось такі крани. Це з якоїсь сільгосптехніки. Це пластмасові крани, дешеві, вони щось по сімнадцять гривень. Три четверті, дві зовнішні різьбі. Заглушка. І туди вкрутив, заклеїв, а далі вже перехід на П Е трубу, поліетиленову трубу. Ну і, і дванадцять отаких е, у мене сопілок йдуть вниз, там коліно. І е, я пізніше покажу, як я зробив. Там в мене саморобні розпилювачі, тому що це все заростає біопленкою. І ці всі мембранні, вони дорогі, а нема потреби. Дивіться, як гарно бурлить. У мене тут три сімдесят куба води, а засипав два з половиною куба біозагрузки. Це вже другу неділю працює. Біофільтр ще, правда, не запустився. Працює тільки керамзит. Ось. Але вже помаленьку наростають нітрифікуючі бактерії, біопленка і все таке така справа. Значить, у мене ось тут в приямку погружний насос стоїть. Я пізніше покажу, я його поміняв на мощніший. І на дві вітки сто десята труба розходиться. Значить, вона заходить сюди. Ну, правда, теж рівень піднявся. Ви розумієте, заходить сюди, коліно опускається вниз, на, сам, на саме дно. І посередині у мене йде сто десята труба з прорізями знизу і деякі прорізи зверху, щоб воно потоком між-, перемішувало ось усю біо, це, біозагрузку. А вихід з басейна з цього теж зроблено. сто десятою трубою при, на, на дно я положив.
Е, в сам угол. І теж нарізав прорізі болгаркою, широкі прорізі нарізав з однієї сторони. І також отут вихід в басейн. Теж у мене йде знизу труба сто десята, нарізана е, в цей прорізі болгаркою. Для чого я це зробив? Щоб ось цю біопленку, яка буде відмирати, всяка грязюка, е, коли подається по центральній, воно якби роздає потоком на, на дві сторони і підганяє під угол, щоб не було цих застойних зон, воно туди е, підходить оця грязюка і виходить на, на, в басейни. Ну, басейни, це барабанник і каналізацію. Ось, таким чином немає ніяких застойних зон, а також я не люблю, коли от там роблять таку, таку сіточку, і на тій сіточці, розумієте, налипає біозагрузка, а потім це все треба зрушувати. Я, я не прихильник такої технології. Мені оце більше подобається. А якщо вона забивається внизу, то у мене є ось такий поршень. Бачите, зробив. То є тридцять друга поліпропіленова труба. Ось з, з поліпропілену зробив такий диск, припаяв заглушку. Ось, і роблю такі рухи. Запихаю сюди, хвилиночку, запихаю сюди і просто роблю такі рухи. Гідроудари роблю. Гідротаран. І вся грязюка, якщо там буде забиватися на цих прорізях, вона злітає. Злітає, ну і звісно ж, виходить, от, басейн виходить і в каналізацію. Ви скажете мені, ну ти ж таки, так ж хвалив керамзитний біофільтр. <laughs> Ну так, я, але я не казав, що це гірше. Насправді плаваюча біозагрузка набагато краща, я згідний. Не треба продувати, так як я отам продуваю постійно раз в тиждень. Ну, розумієте, немає застойних зон ніяких, самоочисна. Так, правда, дорога. Чому я прийшов все ж таки до цієї біозагрузки? Тому що так, в мене басейн глибина метр двадцять. Поставив я воздуходувку, підключив я, от тут бачите, е, гребінку та, що була під керамзит, а вона не дує. Воздуходувка нагрілася до вісімдесяти градусів, чуть не згоріла.
І вона не дує, тому що у мене там розпилювачі внизу, оці аератори, із е, цього е, пористого шланга, мікропористого шланга двадцять восьмого. Компресори з нею справляються, розумієте, а купив е, цей компресор віхровий, а він не справлявся з цією задачею. І що вийшло? Що я даром гроші вклав. Ну і прийшлося трошки стратитися і переробити хоча б один біофільтр. Переробив один, будуть гроші, буду запускати інший. Також буду витягати керамзит і буду запускати. Він працює, цей біофільтр, мені він подобається, я тестую вже більше двох років. Е, проблем із ним таких не виникає. Він набагато дешевший в технології, ось все нормально працює. Риба їсть, задоволена, продається, <laughs> ну і всі такі справи. Значить, ось так у мене тепер такі зміни. Біофільтр запускається, застойних зон немає. Ось такі аераційні шланги у мене стояли. Ось, і вони обростають біопленкою, і воздуходувка з ними не справляється. От такі справи. Ще покажу, як я зробив саморобну супілку. Значить, взяв я двадцяту поліетиленову трубу, нарізав я, нарізав, насверлив я дирок, отаких по три міліметри. Ось багато. Таких дванадцять у мене супілок внизу. Так що ось така супілка, дванадцять штук у мене. Ось просверлив я, фокусуйся. Просверлив я от так навхрест, туди-сюди, що чотири сантиметри приблизно. Е, дирка два з половиною — три міліметри. Ось, я думаю, що заростати не буде. Але якщо буде заростати, це не проблема. Перекрив крани, продув кожну. А тут просто нагрів і запаяв з другої сторони. Значить, як вона в мене кріпиться донизу. Там в мене, як я вже сказав, є три сотих труби. І на соті труби, на соті труби, зверху я припаяв кріплення на поліпропіленову трубу. Просто паяльником нагрів кріплення і так защолкнув. Защолкнув в кінці, навіть ще шурупом вкрутив для профілактики, щоб не вирвало. Ось, і так воно в мене все зроблено. Зараз покажу ще керамзит, який ми витягнули. Ось, кажуть, що, що буде в болоті, бо там, що буде забивати. Подивіться, який він чистенький. Ось це керамзит. От, ось тут ми закінчували вже. Подивіться, який він чистенький. Це з самого дна.
Ось, так що нічого не забиває, керамзит продувається гарно, все нормально працює. А до речі, оцей е, біофільтр крем, керамзитний, що залишився, він в мене переробляє зараз тридцять кілограмів корму в, в день. Ось, е, я рані... цей рибу трошки виловив, а так до того часу я е, насипав сорок кілограмів корму в день. Ось, і все і, і нормально працювало. Поки ще не запустилися, не запустилися бактерії на плаваючій гранулі, то я використовую тільки керамзитний біофільтр, оцей другий. І ці бактерії, які заселилися на цьому керамзиті, подивіться, який він пористий, ну ви, ви в курсі, який керамзит. От, і скільки тут бактерій теж намножується. Ось. Бачите? Ось, от беру, дивіться, який чистенький. Так що все нормально, все нормально працює. Ось, не знаю, що я буду робити з цим керамзитом. Е, цей. Якщо хтось хоче використовувати біофільтр керамзитний, то треба робити засипку товщиною не більше шістдесяти сантиметрів. шістдесят сантиметрів саме то. А я засипав більше метра, і воздуходувка не продуває. А купляти мощнішу воздуходувку, переплачувати за електрику, ну просто нема, нема змісту. Розумієте самі. І тому то мені прийшлося витягати. Чисто із-за воздуходувки. А знову ж таки, купляти компресори, робити цілий паровозик, це теж не варіант. Розумієте, треба багато тих компресорів, вони теж коштують гроші. Ось. Так що поки що ось так в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі.